Всім привіт! До вашої уваги лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних забарвлень та моделів. Чоловічі бренду Livergy. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічі в лоті буде 5 одиниць. Розмір від 52 до 58. Жіночі бренду Esmara буде 7 одиниць. Розмір від 44 до 52. Всього в лоті 12 одиниць. Вартість лоту 3660 грн. Собівартість однієї одиниці 305 грн. Є моделька на манжетах, на резинці. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!